Мирного вам дня, любителі гострого. Відео безпосередньо застереження е, на O L X е, є шахраї, ну їх багато, де їх немає. А саме на O L X е, я шукав собі речовину, необхідну мені для нікелювання латуні, один і чотири бутандіол. І на O L X знайшов людей, які пропонують цю речовину. Зробив передоплату і по сей день немає ні речовини, ні цих людей, вони не відповідають. Тому застерігаю. Фото, скріншоти, безпосередньо контакти цих людей я закріплю у відео, ви побачите далі. Паралельно хочу звернутися до своїх підписників. Можливо, у когось є е, залишок в невеликій кількості, мені потрібно сто грам або там двісті грам саме цієї речовини один і чотири бутандіол. Якщо у вас є можливість продати мені, будь ласка, напишіть о, повідомлення або в Viber особисте повідомлення, напишіть, я з вами зв'яжусь. Мені необхідно для м, нікелювання моїх пряжок тризуб на ремні. От. Для більш якісного нікелювання мені не вистачає саме цієї речовини. Буду вдячний за зворотній зв'язок. Дякую вам за увагу.